Отже, що впливає на креативні процеси? Ми коротко пройдемо. Дуже важливе – це ресурси. Це наші знання. І чим більше знань ви будете мати в різних сферах, абсолютно в різних сферах, цікавитися всім, що є навколо, читати різні книжки, обов'язково вчити мови. Чим більше мов ви знаєте, тим більше, я вам просто по своєму досвіду скажу, створюються асоціації в пошуку перекладу, наприклад, слова. От я знаю англійську, італійську, французьку, німецьку. Я коли вчила французьку, то я вже собі їх перекладала з англійської і італійську, шукала там еквіваленти, і тоді мені швидше запам'ятовувалося, наприклад, якесь слово. Так само цікавитися обов'язково мистецтвом, живописом, музикою. Навіть якщо воно вам не подобається, але ви пробуйте його почитати, подумати, а для чого це взагалі зробили, бо що це за музика, а що говорить цей танець? Ми про це поговоримо більше в четвертій лекції, але це збагачує, надихає вас. Так само дуже важливе є місце проживання. У вас є от ваша квартира, будинок, кімната, де ви живете, якось вона для вас створена. А ви подумайте, як вам було б комфортно, чого вам не вистачає? Можливо, комусь хочеться, наприклад, заритися зробити якийсь балдахін собі, або комусь добре думається в коробці, або знайти оце місце, де для вас приходять ідеї. Можливо, для когось це в душі, або когось на галявині, чи в інших місцях. Подумайте. Наприклад, дослідники зробили в Британській Колумбії університеті, попросили 600 чоловік пройти такий простий когнітивний тест на кольори. І маленькому, наприклад, було тестування, а з краєчку було позначено іншим кольором, червоним, синім і зеленим, просто значок. Перед тим їм обов'язково сказали звернути увагу, якого позначення в них є там колір, значок. І от ті люди, які, наприклад, спочатку побачили червоний, вони більш точніше відповідали і більш створювали такі зосереджені і точні асоціації. Блакитний, за дослідженнями всіх, більш викликає уяву, тому що ми собі уявляємо зразу небо, якісь там високі простори, може космос, зелений колір так само дуже гарно, позитивно впливає на нашу, саме на творчість. У мене, правда, хата червона, але це не моя хата. <laughs> Тому вона, в принципі, завжди стимулює, знаєте, до такого бадьорого стану, треба готуватися, треба нам завжди бути в сконцентрованому. В принципі, це для творчості, для моєї, особливо це добре, тому що воно пробуджує, інакше я би могла лежати і думати в своїх думках, десь літати. Але ви виберіть для себе, який для вас добрий стан, і, можливо, ви знайдете для себе таке якесь місце, яке надихатиме для вас, або, може, якусь одну стіну, чи, може, ви там стікерами її обклеїте. Наприклад, дуже характерним як супертворчим простором для творчої роботи є Pixar. Ви знаєте, вони створюють ці класні мультики, які ми всі дуже любимо, але навіть коли ти приходиш в Pixar, ти не можеш не надихнутися, тому що там зустрічають тебе машинки твої любимі, або ці всі чудовиська, різні роботи, різні персонажі.
Тому і, наприклад, в них там є кімната для пограти теніс, для відпочити, подивитися якісь кіно, чи просто для спілкування. Це все потрібно для творчості. Якщо ви будете просто сидіти в чотирьох стінах, тому що вам там сказали, чи так потрібно, уява не відкриється. Створіть для себе малюсенький куточок, не перефарбовуючи, звичайно, стіни, не міняючи ремонт вдома, щоб батьки вас не сварили, але щось своє там придумайте. Дуже важлива є культура. Те середовище, в якому ми ростемо, нас і створить в майбутньому. Але те середовище ми можемо створювати самі собі. Якщо ми будемо переглядати цікаві фільми, дивитися на картини, дивитися художні фільми про мистецтво, наприклад, навіть слухати класичну музику, будемо читати цікаві книжки, представляти собі різні історії, можливо, придумувати якісь інші закінчення, ходити з батьками в театри. Це обов'язково must have, це must be done, я не знаю як. Тому що ви переноситеся в інший світ, театр особливо, це інша реальність. Ви бачите, ви занурюєтеся в іншу історію, яку вам розповідають. Я, наприклад, оперна співачка, да, закінчила там консерваторію в Римі, вчилася тут, потім розкажу, чим я там ще іншим займалася, це зовсім іншій сфері. А зараз в опереті моя улюблена роль, яку ви точно знаєте таку історію, це сімейка Адамсів. І я граю Мортицію. Це моя улюблена роль. Там зовсім інший спів, звичайно, це ніякий не класика, це мюзикл. Але там така інша сім'я. І ти бачиш ці цінності, які для нас важливі, саме сімейні, культурні цінності, на які ми маємо рости. Але під іншим поглядом вони подані. Це не є щось готичне, страшне, це не хорор. Але це те, як би насправді мали утворюватися зв'язки культурні і ціннісні у нас в житті. Тому я дуже вам раджу з великого-великого досвіду, що культура і те, як ми в ній будемо, особливо з малого віку рости, це найголовніше в тому, якими ми станемо в майбутньому, наскільки освіченим і з яким критичним мисленням, а особливо в нашому суспільстві це зараз дуже необхідно. А і ще, наприклад, така річ, що відбувається, коли люди об'єднуються в команду? Там було голосування на початку, ви сказали, що для декого з вас важливо, з ким ти йдеш по шляху своєму, наприклад, як ти рухаєшся. І от дуже цікаво, в багатьох компаніях великих, там Twitter, і Facebook, і Instagram, і взагалі будівельних, архітектурних, я знаю, є компанії, які створюють дизайн, і там MIT займаються. В команди набирають людей з різними, абсолютно різними напрямками, спеціальностями, захопленнями, тому що вони мають різні світогляди, різні бачення. І одну ту саму річ ми можемо бачити за абсолютно різних сторін. Наприклад, от ви цікавитеся IT, допустимо, ви вся група, яка цікавиться IT. А я музикант, художник.
Поставлена перед нами якась проблема, задача. Ви будете всі майже однаково розв'язувати, з відхиленням плюс-мінус, хто краще знає, інше, менше знає, але завжди буде якийсь процес рішення у вас з одного йти, з комп'ютерних технологій. Я, не знаючи їх, я принесу вам зовсім іншу точку зору. Тому, коли в майбутньому ви будете створювати щось разом, або ідеї якісь креативити, чи створювати колись якісь компанії, чи разом подорожувати, чи разом обговорювати якісь свої думки, шукайте людей так само, які мають інше бачення, які по-іншому дивляться на це, які є художниками, хтось музикантами, спортсменами, фізиками, одним словом, з абсолютно різних наук. Це змінить ваше уявлення про ту вашу ідею значно. Перед вами зображені 6 кольорів. Це є така психологічно-креативна вправа для вас, в принципі, для дому. Ці кольори характеризують не так нас, як людей, а як різні аспекти підходів. Наприклад, людина, яка звертається до фактів і дуже логічно мислить, вона вибирає білий колір. Людина, яка найбільш комфортно генерує нові ідеї, вибирає зелений колір. Людина, яка використовує інтуїцію для прийняття рішень, от як я, вибирає червоний колір. Людина, яка дуже організована, орієнтована на процеси, вона така от чітка, це синій колір. Захисник дьявола, або це такий, знаєте, який розкриває те, що не вийде, завжди всіх критикує, показує якісь похибки. Це чорний колір. Людина, яка прагне зробити всіх щасливими, заспокоює, врівноважує, завжди знаходить якісь консенсуси, це жовтий колір. Отже, я вас зараз би просила швиденько написати мені в чаті один колір, який вас найбільше, от вам цікаво, ви себе характеризуєте з таким, що ви бачите, наприклад, сприймаєте якусь ідею або їх обробляєте чи аналізуєте саме з такої точки зору.